Друзі, всім привіт! Приїхав я, значить, на таку місцину цікаву. Зараз покажу. Ось переді мною огромадне плесо, і там вдалі видно лебедя. Ну, саме цікаве, що тут пів метра глибини. Оце де дядько сидить, і до цього угла пів метра глибини. І отут такий іде свал на яму. От, і з цієї ями я розпочну, піду аж туди, туди, туди ловити. Буду пробувати упіймати щось цікаве, але я вже по ямі самої прокидався, то яма мовчить. Тому я думаю, що просто банально вітер з мілини дує туди, то я й буду двигатися по вітру і пробувати щось та й упіймати. Буду ловити сьогодні оріончиком, тестом 3,14, зріз 2,80 в лодці. На силіконові свої приманочки, які працювали в прошлий раз досить таки непогано. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити. Ну, коротше, прокидався я на цій ямі. Яма каже, що тихо. Мені кажеться, що банально, якщо тут щось в ямі є, то це здорові мутанти, які хватають, як правило, рідко і пізно. Ну, тому я зараз почну трохи звідси здвигатися в більш мільчу сторону. І буду сподіватися, що там я і візьму своїх щукозаврів. Тому, друзі, поїхали ловити. Блін, ну тільки що схопила. Ну, так важко їй. Йолки-палки, ну, взяла. Це, я вам скажу, радує. Схопить, схопила, но поки що далі діло не пішло. Тільки силікон розриває. Ну, це радує, значить, тут діло буде. От так от. Є. Сіла. Ну, це таке вроді би на щуку навіть похоже. Ну, пішла. Без удара, без нічого, просто сіла. А ну, покажись. О, та вона і підніматися особо не хоче. Може, тут треба підсак? Не бачу її. Угу, за краєшок і підсак потрібен.
Оба. Самый подходящий момент сіла камера. Ну така красавица. Кіло полтора в ній стабільно є. Дивіться, яка хороша. Ух, динозавр. Ну, все та ж сама приманка в мене спрацювала. От, ну саме цікаве, що вона банально сіла. Вон без удара, без нічого, просто собі тихенько сіла. Я навіть і не зрозумів, що щось там було. От. Ну, кинув на сонце, між прочим. От. Я декілька разів прокидався проти вітру, то результату щось я взагалі ніякого не відчув. О. А ось за вітром, то результат показав. І показав досить непоганий. О, тому буду зараз знову пробувати ловити далі щуку. Знову. Те ж саме кинув проти вітра, фу, за вітром на сонце. І відчув такий тик-тик. І от вона є. Ну це більш за все, що невеличка. О, бо дуже легенько йде. А там хто його зна, може і така ж сама, бо бойко, бойко б'ється. Ні, невелика. А ну, та, красота. Ха! Оріон витримав підйом невеликої щучки. І, до речі, і та, і та. Ну, це я ще не бачу, але попередня була в п'явках. Ця теж в п'явках. Пошла вон отсюда. Не люблю п'явки. А, мені вже на руку сіла п'явка. А. Не люблю я цих п'явок. Так, ну це радує, це радує. Блін, прийдеться скоро силікошку міняти. Силікошки гайка вже. Вже не зрозуміло, з якої її сторони цеплять. Так, ну що, попробуємо-ка ще раз. Отак, тупо з одної точки. Ну, принаймні в одно направлення кидаю. Куди воно приземляється, воно навіть і не видно. Але щука є. Все, гайка силікону і хвоста немає. О, щось відкусило, щось з'їло, треба змінити. Як це грузик перескакує, понять не можу. Треба зараз поправити, силікончик новий поцепити і далі шмаляти.
І це вже второй раз покльовка. Надо то ли вагу зменшувати. Ну, дуже пасивна щука. Дуже пасивна, покльовок багато на цьому місці, але чомусь не бере за самий краєшок. От таке відчуття, що абсолютно за самий-самий краєшок. Або вагу треба зменшувати, щоб краще було, або хто його зна. Ну, факт в тому, що покльовки є. І оце за попередню проводку було два удара, але далі ударів, і щоб натяжечка така пішла, немає. Я от їхав я з того місця, бо там такий вітрюган, такий вітрюган. Є якісь рухи постійні, але я нічого не можу зробити. Тому я вирішив переїхати, бо ну це жесть з таким вітром, звісно, нічого не скажеш, важковато. Тому трошечки віддохну, щоб вітер спав. Або відійти, як би сказати, від вітру, і тоді знову повернуся в ту місцину. Але не точно, що повернусь. Поки що покидаю тут. Пінокіо. Оп, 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 все. Ну, теж, в принципі, непогано. Ах. Ну нічого, щось затихло у мене. Зараз тут трошки покидаю, повернуся назад на вітер. Хе! Йоханий бабай, хвіст відкусили. А! Ну, всадив я його, звісно, знатно. Ах. Значить, там хто-то є. Але воно дуже все мале там, по ходу діла. І оце котрий раз на той же самій точці я от скільки разів кидаю, і ось просто все время там окушок присутствує. Видно, щось йому там і до вподоби. Ну там ще повинна і щука та бути. Куди ж та без неї? Тому зараз беру нову рибку ось і одягаємо гачок. І будемо пробувати далі ловити.
От так от, ото всадила. Йо, я ж не ожидав. О, хорош. Та ще тільки витягну я її. Ну, не то, що прям хорош, но хопа. Ну, вона є тут. Фух. А я то вообще такий на розслабоні. Почувствував таке якесь непонятне, якийсь незрозумілий рух. І тут на. Фу, красота. Ковтнула повністю в шахту. Я думав, уже і покльовок не побачу. Коли ні. Боже, яка вона холодна. Ех. Ага, короче, тут так просто її не витягнуть. Давай, родная. Виходить, що десь я годину не мав ніяких покльовок. Були якісь ударчики, якісь рухи незрозумілі. Але, пожалуй, на цьому і все. І тут змінив точку локації, в більш тихішу місцину приїхав, приплив, ну, це вже кому як казати. І під самісінькою, майже так би мовити, лодкою я відчув касання. Не то, що удар, а як будто хтось теребить, таке незрозуміло з потяжкою. Опа, а то оказався щукан. І знову щукан. Підсів. О, це давить. А, давай, може сама? Ні. Ну дивіться, тут щука мельче. Частіше клює, але мельче розміром. Ну, от. Ну десь же ж тут і повинна бути і крупніша. О, без удара, без нічого. Сіла, грубо говоря, так скажем. Ну, хоча б поки що на ній не бачу п'явок.
Оба, грузика дай. Ух, за грузик тут. Ну, біжи. Рости, родная. Ну, їй полезно це рости. Так, ну що? Є ще одна. В принципі, це добре. Знову той же самий силікончик. Я вже його і не міняю. Він мені так крепко зайшов, що я вам просто передати не можу. Ну, правда, що розривають дуже сильно його. От, бо він софт, м'ягенький. Ну, нічого. Головне, що він робота, як на мене. Це самі важні фактори. А вода, яка холодна, коли руки миєш. Ужас. Так, ну, поїхали. Може, зараз іще одну всажу. Опа! Вот так вот. Иди сюда. Зубатенька, куда ти йдеш? Ого, аж лодочку перевернула. Ух, ух, ух. Оба! Вимочив я її. <laughs> Йолі-палі. О, а ковтнула та жадненько. Ну, і бачу, і чую я її. А ну, ще відірвись. Ну, знову, знову, йдеться, вона яка п'явка здорова на ній. Знову все те ж саме. А саме цікаве, що я отут от. Ух ти, п'явку, дивіться, он всадив. Іди сюди. Оп, от вона. Вся риба в п'явках, вся щука. А саме цікаве, що кидаєш, кидаєш отут, чувствується якісь рухи, то ли там мелочь какая-то, или що-то в цьому роді. І тут, ну, красавиця така. Ух.
Що це таке? Якесь бревно, що ли? Їх вилетіло. І не побачив, що це було. Та, мабуть, же ж якесь бревно. Ну так то стукнуло воно хорошо, ну на щуку не похоже. Чесно кажучи. Більш за все, що якась ветка, тут якраз он бобри наточили, то можливо щось тянули, а я і не бачив, щоб вони щось тянули. Ну що ж, друзі, закончив я свою обідню сесію, як би мовити. В принципі, результат непоганий. Он мій результат плаває. О. В принципі, на сковородочку є. Хай плаває далі. І так, в принципі, як відпрацював той же самий все силікон, я нічого не міняю. Чесно кажучи, він працює, та слава Богу, хай далі працює. Тому, друзі, на цій веселій ноті підписуємося на мій канал, ставимо пальці вверх. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.